Виконуємо номер 577 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чому кожна з рівностей 1 відноситься до 2, як 2 відноситься до 4, і 16 відноситься до 2, як 24 відноситься до 3, є пропорцією? Назви крайні і середні члени кожної з пропорцій. Пропорція – це рівність двох відношень. Відношення 2 четвертих ми можемо отримати із відношення 1 друга, помножити кожне з чисел, помноживши кожне з чисел на 2. 1 множимо на 2 і 2 множимо на 2. Маємо 2 четвертих. Отже, 1 друга дорівнює 2 четвертим. Розглянемо друге. 16 відноситься до 2, як 24 до 3. 16 поділимо на 2, це буде 8. І 24 поділимо на 3, також маємо 8. Отже, ми знову маємо рівність двох відношень. Відношення рівні, тому 16 відноситься до 2, як 24 відноситься до 3, є пропорцією. А тепер назвемо крайні і середні члени наших пропорцій. Для першої крайні будуть 1 і 4, крайні члени пропорції, середні 2 і 2. Для другої пропорції крайні члени 16 і 3, 2 і 24 середні члени пропорції. Ми з'ясували, чому кожна з рівностей 1 відноситься до 2, як 2 до 4, і 16 відноситься до 2, як 24 до 3, є пропорцією. Назвали крайні і середні члени кожної пропорції. Номер 577 виконано.